Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про число 3. А на початку давайте пригадаємо, які цифри та числа ми вже з вами вивчили. Ми вже з вами вивчили цифру 1, яка позначає один предмет. Та цифру 2, яка показує, що предметів 2. А ось і наша нова цифра. Щоб дізнатись, як вона називається, давайте порахуємо м'ячики. Один м'ячик, два м'ячики, три м'ячики. Всього три м'ячика. Так скільки ж м'ячів? Так, три. Отже, перед вами цифра 3. Цифра 3 показує три предмети. Дітки, давайте разом подумаємо, де нам ще зустрічається цифра 3. Наприклад, кожна пора року триває 3 місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. Світлофор теж має три кольори. А ще цифра 3 часто зустрічається в казках. Подумайте, в яких? Так, це казка про троє поросят та казка про трьох ведмедів. Молодці, малята. Дітки, погляньте, у нас намальовано дві груші. Давайте подумаємо з вами, що треба зробити, щоб у нас їх стало три. Так, треба додати ще одну. Скільки стало? Три. Погляньте на неї. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Дітки, цифра 3 має своє місце. У числовому ряді вона стоїть після цифри 2 на третьому місці. Ось погляньте. Спочатку цифра 1, потім цифра 2, а на третьому місці цифра 3. Давайте з вами розглянемо, чого на цій картинці по 3. Назвіть, що зображено на картинці.
Яблука, вишні, апельсин і сливи. Яких фруктів по три? Три яблука, три сливи. Назвіть, що зображено на цьому малюнку. Чого зображено по три? Це три персика, три банани. Назвіть, що зображено тут. Чого по три? Три ананаса, три малинки. Молодці! Ви дуже добре рахуєте.